Ось така от, так воно виглядає. По потужності акумулятора вистачить десь на 6 годин. Ну, можна купити і потужніше, просто на цю хвилину, коли я купляв, мені треба було срочно на сьогодні, прямо на зараз, то на 6 годин його вистачить. Коробочка 1000 гривень в Епіцентрі. Значить, акум 800 з чимось. Плюс до нього, не до нього, а клейми, які переход на 12 вольт мама. Там щось вийшло 100 з чимось гривень. І такі ж самі, ну, це разом з цими ось 12 вольтовими DC-шними, які потім виходять на папу, підключаються на роутер, на термінал і на роутер. Роутер у мене хоч 24 вольта, але він працює і на 12 вольтах. Тільки що USB-шка не буде працювати, все інше, ну.